Це для мене біль, розпач, розлука, сльози, смерть. Це жахіття.
Дуже велика трагедія для нашого народу.
Горе. Це плач матерів, дітей, розруха, голод.
Це біль, біль і страх. Але, пройшовши цей рік і переживши його, ми зрозуміли, що це велика сила перемоги.
Війна — це страшно. Хотілося б скорішої перемоги.
Це великий жах, страждання людей і горе.
Сльози, страх, страх за дітей, страх за батьків.
Дуже велике горе для всього людства.
Біль, кров, смерть, страждання і дуже великі втрати.
Біль, жахіття і втрати. Це переживання за свою родину, це переживання за своїх знайомих, це життя до і життя після.
Після перемоги я в першу чергу хочу обійняти своїх внуків.
Взяв повести родину на море.
Після війни я заколю свиню і зроблю святкування на все.
Я буду жити так, як і жила раніше, але, мабуть, цінувати більше кожен момент прожитого свого життя.
Звичайно, помолюся, подякую Богу за нашу перемогу. По-друге, хочу насадити багато квітів. А ще хочу з'їздити до Львова. Мені дуже подобається це місто.
Після перемоги головніше — це відбудова нашої країни, щоб була квітуча була, гарною, настоящою європейською державою.
Після війни буде відбудова нашої країни. Настане цей час, час, коли весь народ і за підтримки всього світу збудує нарешті ту Україну, про яку ми завжди мріяли.
Після перемоги буду жити далі і чекати повернення свого сина.
Ми будемо жити, але цінувати кожну мить, тому що війна цьому нас навчила.
Буду кричати від радості, сміятися, обійму всіх своїх рідних і буду жити щасливо без війни.
Україна єднає серця.